Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Привезли Донгфенг 404 в господарство. Хлопці приймають телефоном. Сороковочка з кабіною.
Работає непогано, ну, комаря трошки підкидує.
Косарочка 1,35 м. Будемо косити, коли виросте. Ну, все трішки можна покосити, тут є.
Кайфону. О,
Нормально. Він зараз його між пройде.
косілочка з новою. Дивіться, о, нова косілочка.
Сороківка вже друга. Примусова гідравліка, додатковий розподільник, косарка.
Дивіться, які красавці.
Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.
Опа. О, о, а ну.
Будемо сіяти, будемо жати і косити.